До Дня Перемоги Кіровоградобленерго вирішило нагадати, що забувати власну історію і тих, хто ціною свого життя наближав перемогу у Другій світовій війні, не можна. Тому компанія власними силами вирішила потурбуватися про забуті могили героїв Другої світової війни.
На території України знаходиться понад 26 тисяч могил, в тому числі братських та близько 50 тисяч пам'ятників і обелісків, які нагадують кожному з нас про те, що якою ціною було заплачено за перемогу в самій кровопролитній в історії людства війні. Поміж життєвими клопотами це нагадування інколи залишається поза увагою.
Сьогодні недоглянуті, а часто і зруйновані вандалами могили та пам'ятники загиблим героям, які можна побачити на кладовищах, свідчать про людську байдужість та недбалість. Намагаючись виправити таку ситуацію, керівництво Кіровоградобленерго прийняло рішення за кошти компанії по всій Кіровоградській області та й в Олександрії, зокрема, організувати ремонт та прибирання пам'ятників та поховань.
Персоналом районів електричних мереж, в тому числі Олександрійським РЕМом, було складено перелік об'єктів. До нього війшли 117 одиниць поховань, 30 братських могил, 8 обелісків та 18 пам'ятників. В нашому районі це ми виконали облаштування чотирьох могилок на кладовищі чи кладовищі мікрорайоні Перемога.
Чотири могили, які до Дня Перемоги відремонтував Олександрійський РЕМ Кіровоградобленерго, знаходяться на Верболозівському кладовищі. Відшукати поховання загиблих героїв було складно, адже реєстру тих років не збереглося. Тож працівники обленерго орієнтувалися на зірки, які встановлені на надгробних пам'ятниках, та на дату смерті, вказану на табличках.
Вони були в занедбаному стані, не фарбовані, зарослі травою, деревами, зруйновані фундаменти, перекошені самі надгробки.
Ремонтні бригади пофарбували пам'ятники, вирівняли надгробні плити, повирубували дерева та чагарники, які виросли навколо могил, та пофарбували огорожі. В Олександрійському РЕМ обіцяють не залишати таку необхідну ініціативу та наглядати за могилами героїв, де провели ремонт.